Якщо у вас гепатоз, цироз або інші проблеми з печінкою, і ви продовжуєте їсти солодкі фрукти, такі як банани, хурма, виноград і сухофрукти, фініки, то забудьте про відновлення вашої печінки. З кожним роком проблеми з печінкою будуть прогресувати. І це пряма дорога до цирозу. А цироз – це остання зупинка в житті вашої печінки, тому що вона перестає справлятися. Коли ви їсте багато солодких фруктів, то, по-перше, в організмі створюється кисле середовище. В кислому середовищі розвивається все найгірше: віруси, патогенні бактерії, грибки, кандида, гельмінти та інші паразити. У вас порушується робота жовчного міхура, робота печінки і всього шлунково-кишкового тракту. В солодких фруктах багато фруктози, і це той самий цукор. Фруктозу переробляє тільки печінка. І якщо сьогодні вона вже навантажена, а ви до цих пір годуєте її фруктами, жир буде осідати у вас на боках, на животі і біля печінки. Це треба максимально прибирати. Треба починати налагоджувати водний баланс, переналаштовувати харчування, очищати організм і давати вітаміни для вашої печінки. Кому цікаве комплексне відновлення печінки, ви можете написати в коментарях під відео «Хочу», а краще відразу пишіть мені в приватні повідомлення.